Проходжу мимо і не мимо. Заходжу в цей міні-маркет, покажу вам, що сьогодні продають. Кавун пише Одеса. По 32 за кілограм. Величезні такі, вони дуже великі. Морква по 35, цибуля 22, картопелька по 30, диньки 70, баклажани 110, перець 80, буряк 20, капуста 40. Кабачата по 30, огірок 45, айсберг 65, цвітна капуста 80, помідори 55, ті чубаті, солодкі такі вишневі, бачите, по 70 величенькі, а кукурузка є по 38. І усякий такий ще крам, консерви. Акція якась на макарони. Продавчиня заклопотана, не хочу її відривати. Печерички. Абрикоси 160, нектаринки 180, 200. Ох, лохина по 300, так, 300. Але гарна така. Черешні 200, слива, виноград, абрикоси, зелень є. То хтось залишив хлібчик чи що? А, оці. І банани 85.